Як готуватися до екзамену B1 з польської? Польська – це та сама мова, якою говорять тільки в Польщі. Без польської тут не дуже комфортно жити. Польська відкриває безліч кордонів. Найкраще бути готовим до, <laughs> як то кажуть, найгіршого сценарію. Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Русіна, я засновниця та директорка мовної онлайн-школи «Polyglot». І сьогодні мова буде йти про польську мову, важливість її вивчення та взагалі методи її використання в Польщі, що вона дає, як готуватися до екзамену B1 з польської, для кого і для чого він. І, звичайно, мої поради для підготовки, для здачі цього екзамену і взагалі такі трошки tips, лайфхаки у вивченні польської мови. Тож, поїхали! Перш за все, польська – це та сама мова, якою говорять тільки в Польщі. На жаль, ми не можемо її використовувати в інших країнах, хіба ми познайомимося з поляками. В інших країнах їх дуже багато: в Норвегії, Великобританії, в Сполучених Штатах і так далі. Та тоді, звісно, ми теж можемо її використовувати. Але польська є головною мовою в Польщі. І, звичайно, без польської тут не дуже комфортно жити. Багато людей сюди приїжджають і думають, що можна обійтися тільки англійською, чи там я знаю українську, чи російську, і цього вистачить для життя в Польщі. Друзі, для комфортного, класного життя в Польщі цього недостатньо. А якщо ви не хочете мати польське оточення, польських друзів, працювати на польській мові чи влаштовуватися в якісь установи, де потребують польську мову, чи взагалі просто не в міжнародні корпорації, в якісь інші фірми, то там необхідна польська. Польською буде у вас і співбесіда проходити, у вас будуть польські колеги, з якими класно було би спілкуватися. Навіть якщо ви не збираєтеся там, не знаю, товаришувати з поляками, знаходити собі серед них друзів, все одно, працюючи навіть в міжнародній корпорації, 90% що у вас буде дуже багато поляків в команді, взагалі в корпорації, і було би класно з ними розмовляти їхньою мовою, бо саме такою вони на всіх брейках, на всіх перервах і розмовляють. Класно розуміти їх жарти, класно бути своїм серед чужих. Я дуже люблю цей вислів. І це, власне, те, що нам дає знання іноземних мов – бути своїм серед чужих. Навіть на хвилинку це теж дуже класне, кайфове відчуття. От, і, звичайно, польська відкриває безліч кордонів, таких як навчання польською, бо навчання польською мовою коштує набагато дешевше, ніж навчання англійською мовою в Польщі на будь-яку, в принципі, спеціальність. Звичайно, це можливість вступити в вищі, так, навчальні заклади, магістратура чи бакалаврат.
Звичайно, це можливість подорожувати Польщею, працювати, як я вже сказала, і, звичайно, комунікувати взагалі, в принципі, крім магазину «Доброго дня, дякую, до побачення», а ще й комунікувати в різних держустановах, типу уженд по-польськи, так? Де ми приходимо і виробляємо собі документи на легальне проживання в Польщі, якісь там дозволи, різноманітні документи, прописки. Все це робиться в таких установах, де говорять головною мовою польською. Так, там є деякі люди, які знають англійську, але дуже часто вдають, що її не знають, або знають її не так добре. І тому, на жаль, найкраще для вас, щоб все зрозуміти, правильно підписати контракт про оренду житла, правильно зрозуміти весь процес легалізації, всіх документів. Я не знаю, якщо ви захочете свій бізнес зробити в Польщі, то теж вам треба буде стикатися цілий час з польськими документами, польським правом і польськими правилами, які, власне, всі, знову ж таки, на польській мові, щоб вміти зрозуміти все так, як має бути в 100%. Це все ж таки, дякуючи польській мові, все ж таки можливо. Хоча знаю багато людей, які живуть в Польщі роками, не знаючи польської взагалі, або знаючи її мінімально, на досить базовому рівні. Я все ж таки за те, що це вибір кожного, але якщо ви хочете комфортно, класно жити в Польщі, працювати з польською, знову ж таки, оточувати себе людьми, а ще саме головніше, якщо ви плануєте отримати резидента Польщі, а пізніше отримати польський паспорт, так, тобто стати громадянином Польщі, ви просто зобов'язані знати польський, тут немає варіантів ні чи так, ви просто зобов'язані його знати. І, звісно, мінімум на рівні B1, якщо ми говоримо про резидента. До речі, відносно цього екзамену і взагалі, в принципі, будь-яких екзаменів з польської, чи то екзамен на вступ до університету, чи то співбесіда польською мовою, чи то просто комунікативна польська для життя в Польщі, чи до різноманітних екзаменів, абсолютно до всього ми готуємо в моїй мовній онлайн-школі «Polyglot». Маємо безліч просто крутезних відгуків. Наші учні здають на B1, на 100%, на B2, на C1, всі можливі екзамени, на резидентів, отримують тут дозволи на життя, стають резидентами Польщі, отримують роботу мрії і взагалі неймовірно щасливі від того, що ми вміємо в короткі, дійсно в короткі сроки зробити ефективне навчання. Навчання в нас не є дешевим, але за це є своя ціна, бо у нас працюють методологи, тобто методисти, які вміють побудувати так програму, по якій працюють наші вчителі, щоб дійсно за короткі терміни ви могли дійти до своєї мети, не розтягуючи роками вивчення польської. Бо якщо ви знаєте українську, російську, так вільно володієте слов'янськими мовами, тоді, звичайно, польську вам буде набагато легше вчити. І просто неймовірні результати. За 3, 4, 5 місяців у нас люди проходять, грубо кажучи, з нуля там до А2, Б1. В залежності, звичайно, хто скільки бере уроків, як часто займається, чи там робить домашки, чи не робить. Тут, звичайно, ці всі фактори дуже впливають. Я не буду уособлювати і казати про всіх, але якщо казати в цілому, так, то прислухаючись до всіх порад і займаючись мінімум 2 рази на тиждень, гарантований результат, просто гарантований. У нас немає жодного кейсу, що в нас люди не здали екзамен на B1 за 2,5 роки праці школи. Тому дуже рекомендую. Я сама особисто здавала екзамен польської на рівень B1 в минулому році. Це була осінь 22-го року. І я успішно склала цей екзамен на 93% з можливих 100. І підготувалася, дякуючи нашим вчителям. Я до них звернулася якраз уже під кінець підготовки своєї. Можна сказати, що я майже не готувалася через те, що я вже 7 років проживаю в Польщі. Я не вчилася польською, я вивчала її самотужки з репетитором. Так, я просто працювала на польській мові з колегами. Тобто не сама робота була польською, а з колегами спілкування було польською, якісь там вище інтеграційне, так, якісь там заходи були польською, тренінги, можливо, частково були польською, частково англійською мовою в корпораціях, де я працювала, або в установах. І це, тобто, в мене така більш розмовна була завжди польська, мені треба було її підшліфувати, щоб саме зрозуміти структуру екзамену, бо якщо ти не знаєш структуру екзамену, а знаєш дуже класну мову, ти можеш все одно провалити цей екзамен просто через те, що ти не знаєш структуру. Дуже важливо знати структуру, знати, скільки тобі часу приділено на яке завдання, які вимоги кожного завдання обов'язково. І, звичайно, ознайомитися з тим, що за чим буде відбуватися. Тобто, наприклад, якщо говоримо на екзамен з B1, так, з B1 з польської, то спочатку у вас йде аудіювання, і там деякі завдання можете прослухати лише раз, тобто другий раз їх ніхто не включить. І якщо ви не зорієнтувалися, не зазначили правильну відповідь, то, на жаль, другої спроби прослухати вже не буде, і буде просто незарахований бал. Тому тут треба теж знати, які саме завдання там слухають тільки один раз, а які можна буде два рази, щоб вам включив там вчитель, так, наглядач там з комісії на цьому екзамені. Так само далі йде у нас там reading, тобто читання і вокабуляр, так, тобто робота з текстом, дуже багато словництва треба теж знати, орієнтуватися, різноманітні там завдання, потім йде граматика, це різні відмінки, конюгація по-польську, так, тобто різні відмінки, різні Як треба відміняти кожне слово, де жіночий, де чоловічий рід, де множина, де однина, там, тобто минулий час, майбутній, теперішній, і там це все перемішано, там не написано, де в якому часі треба поставити, або не у всіх завданнях це пише, тому треба теж досить добре підготуватися і бути готовим до різноманітних завдань, не тільки до якихось легких, або до тільки там одного чи двох часів. А там будуть абсолютно різнопланові завдання, і прийменники правильні, і правильні відміни, і що з великою, що з маленькою пишеться в польській. Тобто там дуже великий спектр того, що включає в себе цей екзамен. Ну і, звичайно, потім це writing, тобто писання, так, написання, тобто коротеньких або мейлів, також там ще може бути як оголошення коротеньке, треба написати на 25, там 25-50 слів. От, і більший такий текст теж в себе тут включає, тобто там таких два, можна сказати, два писання буде включене в цей екзамен. І, звичайно, закінчується екзамен усною частиною. Взагалі екзамен відбувається 2 дні. А перший день ви пишете всі ці частини, які я назвала до цього, а в другий день йде говоріння. Але якщо ви приїжджаєте з іншого міста, щоб написати цей екзамен, ви можете домовитися завчасно, написавши на мейл цього місця проведення екзамену, і домовитися про те, що ви, наприклад, їдете з іншого міста і хотіли би все в один день змістити. Саме так я і робила, бо я, на жаль, не знайшла вільних місць, ośrodків, так, по-польськи, в яких проходять цей екзамен в моєму місті, де я проживаю, тому я їхала в сусіднє місто і домовлялася з ними, щоб все мати в один день, і потім собі спокійно поїхати, не лишатися ще на один день в іншому місті. І в мене було все в один день, потім в мене було говоріння, ви тягнете карточку рандомно, маєте пару хвилин, щоб підготуватися, обдумати все, треба описати картинку, як можна більше деталей, так, поки вас не прервуть, тобто говорити, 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 от, показати свою плинність мови. Потім вам також можуть задавати питання, на які ви маєте відповісти. І там були ще декілька питань на якусь конкретну тему. От, тобто такий теж є момент, це десь 15-20 хвилин займає, в залежності, кому як повезе, комусь там і 10 хвилин, я знаю, хтось 10 хвилин впорався на написання цього екзамену. Чула різні чутки, і в мене було по одному, в когось по-іншому, але розкажу все ж таки свій досвід відносно того суворості цього екзамену, проведення цього екзамену. В нас особисто забирали телефони, забирали їх в якісь там конверти, запаковували, відносили в іншу кімнату на проведення всього екзамену, тобто нікуди списати, підглянути не можна було, повертатися теж не можна було, бо за це могли просто вас вигнати з екзамену, і те, що ви заплатили, воно просто анулюється, і ніхто не буде навіть дивитися, що ви там відповідали в цьому екзамені, тобто взагалі він буде не зарахований.
А у нас, тобто, були досить суворі умови, це було дуже-дуже серйозно, ніхто нікуди не повертається, ніяких зайвих предметів не можна, крім там ручки, водички і паспорту, так, це те, що у нас там мало бути. Але я чула і інші речі, що в когось там не забирали взагалі телефонів, не забирали, люди в куртках сиділи, у нас, наприклад, знімали верхній одяг, бо це вже була осінь, було не тепло. Тому в кожного по-різному, але найкраще бути готовим до, <laughs> як то кажуть, найгіршого сценарію. Це до сценарію, коли ви самі довіряєте собі, коли ви розраховуєте тільки на себе, на свої знання, на свої вміння, і, власне, опираючись на це, вже підходите до цього екзамену. Тому, в принципі, до будь-якого рівня B1, B2, C1 ми підготуємо. Прошу, звертайтеся, у нас неймовірні вчителі з витримкою, з підходом індивідуальним до кожного, до яких вам тем треба проходити, ті ми і проходимо. Ми будуємо повністю уроки, які будуть підлаштовані під вас, ваші потреби, чи там потреби цього екзамену, чи якихось інших речей. От, тому раджу від щирого серця, бо сама спробувала і, як то кажуть, якщо ти сам користуєшся речами зі свого бізнесу, означає, що це реально класні речі. І це правда так є, бо я у нас в школі вчу іспанську, записалася з нуля, з А0, у нас з'явилася іспанська нещодавно, я, звичайно, захотіла все затестити, спробувати сама навчитися нової мови, можливо, дати якісь поради, коментарі вчителю, так, відносно там проведення занять, щоб ще покращити це все, бо я сама є викладачем і філологом англійської мови. В свій час колись там давніше ще й вивчала як філолог французьку, зараз продовжую її вивчати в форматі такому індивідуальному, приватному, але я дуже люблю мову, фанатію від них і тому завжди рада відкривати нові горизонти і нові двері, дякуючи мовам, і, як я казала вже, бути своїм серед чужих. Це неймовірно приємно. Тому, люди, я вас дуже заохочую вчити польську, навіть якщо ви не збираєтесь здавати жодних екзаменів, чи отримувати резидента, чи польський паспорт, чи завгодно, але просто хочете кайфово тут жити, поважати людей, які так багато допомогли нам, спілкуватися з ними на їхній мові. Це буде неймовірна для них повага. Вони це дуже цінують, коли ми пробуємо говорити польською мовою, так, а не українською, там, російською, якось намагаючись коверкати слова. Дуже-дуже класно, коли ми звучимо грамотно, дуже класно, коли ми звучимо польською. Це такий теж символ вдячності за все те, чим нам допоміг така чудова країна Польща, наш такий чудовий сусід.
От. А якщо будуть якісь питання, чи хотіли би консультацію, чи пробне заняття з польської мови, прошу залишити свою заявочку на нашому сайті, він буде внизу в описі цього відео. І наші феї-менеджери з вами сконсультуються, сконтактують, вас проконсультують, допоможуть, підберуть найкраще навчання, найкращих вчителів. Ви можете прийти на пробне заняття, спробувати подивитися, чи вам це підходить, і далі вже з нами працювати під свої потреби, так, працювати на заняттях з нашими вчителями. От. І якщо у вас будуть якісь ще питання, можете залишити заявочку на нашій сторінці чи написати нам в Instagram в Дірект. Наші феї-менеджери з вами сконтактують, проконсультують вас відносно занять в нашій школі польської чи якихось інших мов, бо у нас є українська, німецька, французька, іспанська, звичайно, польська і англійська. Тому будемо з радістю вас навчати, чекати в нашій школі. Якщо у вас будуть ідеї чи запитання відносно цього відео, прошу писати в коментарях. З радістю знімлю нові відео для вас. Всім класного, чудового дня і нехай мови вчаться в кайф, з легкістю і в насолоду. Саме так ми пропагандуємо в Polyglot. До зустрічі на ваших найкращих заняттях та на Ютубі. Па-па-па-па! I oczywiście powodzenia z polskim.